Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде розбор такого мобільного кнопочного, як BlackBerry. Ось такий він має вигляд. Колишній, дуже доволі дорогий був телефон. Він мені попав ось так, без батареї лише. Ну, всі деталі всередині на місці. Телефон доволі хороший, роз'єм тут іде чисто золотий при вході. Тут бачимо, вже в платці йде позолота. Зараз ми його постараємось розібрати, зняти цю пластмасу і подивимося, що взагалі ще є в ньому цінного. Ось так, друзі, приоткрив. Тут ось така кришечка з позолоченими такими контактами. Тут, як бачимо, йдуть також такі доволі цікаві дві масивних деталі позолочених, можливо, навіть і золоті. І роз'єми. Також бачу чіп і КМ-конденсатори безкорпусні, які містять платину. Зараз будемо його далі розбирати. Витягнув я, друзі, нашу плату. Тут ось бачимо такий цікавий позолочений корпус був. Це сам роз'єм, чисто золотий, тут навіть не позолота. Сама плата, бачимо, доволі багата на вміст золота. Тут кнопки також золоті йдуть. Самі ці металічні, не магнітні. Не знаю, з чого їх потрібно перевіряти. І ще велика кількість ось іде у нас чіп з золотом і безкорпусні КМ-конденсатор, які містять платину та паладій. Отакий, друзі, був сьогодні суперовий, скажімо так, телефон. Це рідкість, щоб в одному телефоні була настільки велика кількість і в таких об'ємах золота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.